Друзі, вітаю на другому занятті. Давайте продовжимо нашу серію моделювання монстриків. Натискаємо Create, 3D Design. Спочатку змінюємо назву. У мене це буде Монстрик 2. Знову ми дивимося. Ось наш куб. Ми його розміщуємо зверху, без перспективи. Приближаємо і розміщуємо в куточок. Ось так рівненько. Щоб він не був ось так або ось так. В синеньких клітиночках, щоб він був. Все розмістили. Тепер дублюємо, розміщуємо поряд і ніде не натискаємо. Дублюємо ще раз, щоб у нас було 5 штучок. 5 квадратиків у нас є. Тепер ми їх усі виділяємо, знову дублюємо і розміщуємо зверху. Приближаємо, перевіряємо, щоб вони рівненько стояли. Так, є. Ніде не клацаємо на поверхні і знову натискаємо дублювання. Чудово. Потім виділяємо ось ці три посередині верхні, дублюємо, розміщуємо зверху. Рівненько розмістили, добре. Тепер я буду виділяти через один. Клікаю на цей, потім з шифтом затискаю і клікаю через один. Є. Дублюю, розміщую їх знизу, перевіряю, щоб вони рівненько стояли. Все, вони примагнітилися, усе добре. І знову натискаю дублювання. Зараз я його можу розмістити посередині, змінити йому якийсь інший колір надати.
Ось такий нехай буде. Якщо вам теж такий колір сподобався, пишете цей відтінок тут, і у вас буде такий самий колір. Потім я клікаю на цей куб, змінюю йому колір на білий, поряд змінюю на чорний, також роблю з цими. Чудово! Тепер я його повністю виділяю, повертаю на 90 градусів, піднімаю вверх, кидаю його на поверхню. Хочу лишаю так, а хочу об'єдную. Заходжу сюди в колір, різнокольоровий, натискаю ON. Наші кольори з'являються. Сподіваюся, у вас вийшов такий самий класний монстрик. Якщо у вас щось не вийшло, пишіть в коментарях, будемо розбиратися. А на сьогодні це все. Дуже дякую вам за увагу. До зустрічі!